Пара.
Да.
Як ви познайомилися?
Как?
двадцять років назад. На Хрещатику.
Яке було ваше перше враження Девіда?
Отаке. Хороше, дуже хороше.
Такой красивый человек. Да еще в нашем возрасте.
Сил. А скільки вам років?
Мне восемьдесят.
дев'яносто два.
Опять.
Вам дев'яносто два роки. Як ви так класно виглядаєте? В чому секрет?
І випити можна, але не напитися. І погуляти можна, але не, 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 не дебоширити. І, і поспівати, і все, все можна, але тільки все должно бути в міру.
У вас спільний бюджет, як у родини, чи у кожного свій?
Да. Нет, у нас не бывает.
Спільний у кожного свій.
<laughs> Вот он принес и положил. Я даже не смотрю.
А ви як пара, скільки грошей щомісяця на життя в середньому в Києві витрачаєте?
Но самое маленькое, это тысяч двадцать надо, не меньше.
Угу. Зі своїм житлом, так?
Да, мы раньше ездили на курорты и за границу, все у нас было.
Зараз ні.
Ну куды?
Куди ж ти поїдеш?
На дачу.
Що ви можете побажати нашій молоді сьогодні?
Молодость очень быстро проходит. Очень быстро.